Дорогі друзі, вже розпочалося судове засідання, і ви знаєте, що я сьогодні заявила про допуск адвоката Юрія Сухова в допомогу нашій команді, щоб він мав можливості бути присутнім в судовому засіданні. Але знаєте, що пан Кірєєв сьогодні поставив свій власний рекорд. Якщо попереднім моїм захисникам він на ознайомлення з справою давав півтора дні, два дні, три дні, то Юрію Сухову, якого він запустив в процес, він на ознайомлення з справою не дав жодної хвилини часу. Він знайшов статтю в Кримінально-процесуальному кодексі, яка передбачає, що е, задля дотримання адвокатської етики адвокат мусив з усіма документами, які я маю, познайомитися до того, як дав згоду бути адвокатом. Це е, абсолютне ноу-хау судового процесу, і він чомусь вважає, що до входження мого захисника в, в, безпосередньо в захист в цьому судовому процесі він вже мусив бути ознайомлений з кримінальною справою. Я думаю, що такі речі для світової спільноти, для правового, правового середовища України є екстраординарними. Мій адвокат, який був абсолютно позитивно налаштований на роботу в цьому процесі, зразу зробив заяву про відвід пану Кірєєву як людині, яка не дала жодної хвилини ознайомитися з матеріалами справи моєму адвокату. І як людині, яка позбавила і адвоката права працювати свідомо і упереджено це зробив, і мене позбавив права мати захисника. Зараз Кірєєв розглядає заяву про відвід, свій, свій власний відвід, яку мій захисник оголосив, і ми рахуємо, що він в одинадцять двадцять відмовить в своєму власному відводі, тому що він цілком і повністю обслуговує адміністрацію президента, доручення Януковича, і закон йому, його не цікавить в цьому контексті, просто не цікавить. Що хоче робити Кірєєв? Він зараз хоче разом з моїм захисником, який не ознайомлений з справою, який не готовий до участі в опитуванні свідків, зараз почати опитування свідків, враховуючи, що формально мій захисник присутній. Я думаю, що такого з судовим процесом до Кірєєва ніхто не робив. Я думаю, що і після Кірєєва навряд чи хоч один суддя опуститься до такого рівня непрофесіоналізму і аморальщини.
Юлія Володимирівна, сьогодні викликали свідків, тобто ви на вашого колишнього Кабінету міністрів, там навіть міністр культури.
Сім'ї, молоді і спорту, що вони можуть показати в цій справі?
Вони в цій справі можуть нарешті показати культуру. Ну, хоча б хтось покаже культуру в цій справі, бо насправді те, що витворяє зараз суддя, це абсолютно не вкладається ні в які межі Кримінально-процесуального кодексу.
Це, до речі, добре.
А міністрів будуть допитувати, скоріш за все, щодо подій дев'ятнадцятого січня, засідання Кабінету міністрів, і двадцять першого січня, це було друге засідання Кабінету міністрів, на якому, хочу нагадати, Кабінет міністрів повністю затвердив результати проведених в Росії переговорів. Тобто їх будуть опитувати з цього приводу.
Юлія Володимирівна, тобто ви далі будете продовжувати свій захист самотужки?
По суті справи так.
А...
Тому що захисник сьогодні з справою не знайомий, він не може приймати повноцінно участь в усіх процесуальних діях зараз. Він навіть приблизно, навіть одного аркушу справи не міг почитати, тому що Кірєєв не дав йому жодної хвилини часу на ознайомлення. Тому я зараз буду продовжувати внаслідок незаконної діяльності пана Кірєєва захищатися самостійно.
Але Юлія Володимирівна не хоче захищатися самостійно. Вона хоче е, мати можливість захищати себе професійно, якісно, всебічно, ґрунтуючись на матеріалах справи. Е, незважаючи на те, що Юлія Володимирівна володіє е, шаленим обсягом фактичної інформації, однак вона не є спеціалістом в галузі права і вона не знає певні нюанси процедури, і е, вона не може користатися в повному обсязі всіма своїми правами, тому що вона просто ну, не знає певних нюансів. І, відповідно, суддя робить все і робить це свідомо, щоб позбавити її такої можливості, позбавити її можливості використати все для того, щоб вчергове довести абсурдність обвинувачень. Тому що абсурдність обвинувачень, мені здається, зрозуміла вже усім. Напевно, вона зрозуміла і Кірєєву, однак він продовжує слухання цієї справи.
Ну і ще що було, скажімо, дивно, це те, що прокурори також підтримали це рішення Кірєєва не надавати моєму захисникові час на ознайомлення зі справою. Прокурори сказали, що немає в цьому ніякої потреби і що треба починати слухати свідків зразу.